Вітаю вас, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією з історії нашої України. Про них говорили у всьому тогочасному світі з острахом, повагою і захватом, бо дії цих двох козацьких гетьманів-побратимів наробили чимало галасу в наймогутнішій імперії Старого світу – Османській, та й в Європі також. А один з них на короткий час навіть став правителем Молдавського князівства. Їхні героїчні вчинки та неймовірні подвиги згодом обросли легендами та надихали всі наступні покоління запорожців. У полі зору цього козацького апокрифа долі та життя побратимів Івана Підкови та Якова Шаха. Версій походження Івана Підкови як мінімум три, а імен, під якими він фігурує в історичних джерелах, і того більше: Іван Серпяга, Карапет Серпега, Іван Волошенин, Іван Вірменин, Іван Крецул, Арманул. Найбільш поширеною є думка, що він був рідним братом молдавського господаря Івана III Води Лютого або Івоні, по звірячому вбитого турками у 1574 році. За переказами, Іван ще немовлям був врятований козаками від кримських татар і вихований ними межі свого товариства. За другою версією, він походив з княжого роду Баторіїв і втік до козаків через родинні суперечки, а за третьою мав вірменське походження і був сином молдавського господаря Штефана IV Молодого. Як би там не було, а на Запорожжі Іван Підкова з'явився у середині 1550-х років, привівши із собою цілий полк людей правдиво відбірних. Цим полком він влився у козацьке військо князя Дмитра Байди Вишневецького, що мало своєю базою замок на острові Мала Хортиця, який історики називають першою Запорозькою Січчю. Там Іван і познайомився з іншим молодим козаком на ім'я Яків. Вони стали побратимами, тобто провели древній військовий ритуал мазепства, побратимства. Від козаків Яків отримав прізвисько позивний Шах, а Іван – Підкова, бо мав рідкісну фізичну силу і запросто ламав руками підкови, а ще міг зупинити віз, запряжений шістьма кіньми, ухопивши його за заднє колесо. Був здатен волячим рогом пробити дубові ворота, а дишель ламав об коліна. Коли втикав срібну монету в дерев'яну стіну, то її треба було вирубати звідти. Узявши зубами бочонок меду, перекидав його через голову і мав при цьому надзвичайний навіть для наших часів зріст – 2 метри 29 сантиметрів.
Побратими брали участь у всіх виправах гетьмана Байди Вишневецького, зокрема у здобутті турецької фортеці Іслам-Кермен, у походах на Очаків та Азов. Разом двічі тримали оборону проти татар і турків у Хортицькому замку. Разом і пішли звідти восени 1557 року, після того, як в оборонців закінчилися боєприпаси і провіант. Згодом брали участь у всіх морських походах під проводом гетьмана Самійла Кішки. Зокрема, 68-го року козаки пішли походом під Очаків, де повністю розбили татарську орду, загнали їх до моря, забрали багато коней та інші трофеї. У 1574 році побратими були у складі війська гетьмана Івана Свірговського, яке вирушило на допомогу господарю Івоні у його боротьбі з турками за незалежність Молдавії. І обидва дивом уникнули смерті, позаяк майже всі козаки Свірговського у тій кампанії загинули. Згодом Підкова і Шах були полковниками за гетьмана князя Богдана Ружинського, брали участь у всіх його виправах і подвигах. Восени 1576 року, після загибелі гетьмана Ружинського під час штурму фортеці Іслам-Кермен, запорожці обрали своїм новим гетьманом саме Івана Підкову. І він гідно продовжив здобувати славу війську запорозькому, особисто водив козацькі флотилії на море і палив передмістя татарських поселень. Очолювані ним козацькі загони завдали поразок татарам під Очаковим, Кафою, Гезльовим. А його побратим Яків Шах у цей час був військовим осавулом і розгромив на Дніпрі ханського посла, який повертався з Москви. Улітку 1577 року на Запорожжі з'явилася депутація молдавських бояр, які попрохали військо запорозьке знову допомогти у війні проти турків, а особисто Підкові, як брату вбитого колишнього господаря Івоні, запропонували посісти господарський престол у Ясах. Порадившись із Шахом, Підкова погодився на цю спокусливу пропозицію, тим паче, що мав повне спадкове право претендувати на молдавське господарство. У жовтні козаки з його згоди передали гетьманство Якову Шаху, і на початку листопада кількасотенний козацький загін на чолі з гетьманом та Підковою вирушив у Молдавію. Коли козаки вступили у прикордонну молдавську фортецю Сороку, весь молдавський народ одразу визнав Івана Підкову своїм новим господарем. Без будь-яких перешкод із Сорок національно-визвольний похід рушив на молдавську столицю. Вже під самими Яссами козаків перестрів з власним великим військом діючий господар, турецький ставленик Петро VI Мірчич Кульгавий Петрило.
Він розмістив попереду своїх вояків 500 яничарів із вогнепальною зброєю. Значно поступаючись ворогу в живій силі, запорожці застосували військову хитрість. Вони вишикувалися так, що ворожі постріли не завдавали їм жодної шкоди. Це було потрактовано ворогами як використання військової магії. Хтось відразу пустив чутку, буцімто серед козаків є людина, що вміє замовляти рушничні кулі. Далі, побачивши над ворожими шеренгами дим від запалених гнотів, козаки за командою свого гетьмана за мить перед залпом всі як один впали на землю. Це ввело в оману турків. Вважаючи козаків ураженими, вони кинулися їх добивати, але мертві раптом ожили, і яничари напоролися на спільний потужний залп козацьких мушкетів. Втрати турків були величезними, а решта війська Петра Кульгавого розбіглася. 30 листопада козаки зайшли в Яси. Іван Підкова всенародно був проголошений молдавським господарем під ім'ям Івана IV. Яків Шах став головнокомандувачем молдавського війська. Головні державні посади отримали й інші сподвижники Підкови – Станіслав Копицький та Стефан Чапа. Новий господар одразу звільнив кілька сотень в'язнів із місцевих буцигарень, почав видавати грамоти монастирям на володіння землею, офіційно розірвав відносини зі Стамбулом, проголосив незалежність Молдавії та звернувся до польського короля Стефана Баторія з проханням про протекторат. Але король мовчав. Він побоювався, що дії Підкови спровокують погіршення відносин з Османською імперією у той час, коли Річ Посполита вела виснажливу війну з Московщиною. Шокований цими подіями, султан Мурат III наказав втікачу Петру Мірчичу самотужки здобути собі влади. Зібравши розпорошені війська, 20 грудня той почав наступ. Підкова з Шахом вийшли на зустріч своїм військом. Аби розтоптати козацьку піхоту, ворог пустив на них биків і коней, щоб піший люд худобою стерти. Коли роз'ятрені тварини наблизились, козаки засипали їх зливою куль. Налякана череда стрімко розвернулась і понеслась назад на військо Петра Кульгавого. Скориставшись панікою у лавах супротивника, козаки вдарили з усіх сторін. Армія Петра Мірчича не витримала і кинулася врозтіч, залишивши на полі бою до 8 тисяч убитими. Іван Підкова намагався діяти й дипломатичним шляхом. Надіслав до турецького султана велике посольство під козацькою корогвою, через яке прохав визнати за ним молдавський престол. Але отримав відмову. Натомість султан наказав збирати великі союзні сили, аби повернути вплив над Молдавією. Така армія почала наново формуватися у сусідній Валахії або Мултянському князівстві. До всього ж, як з'ясувалося, Стефан Баторій написав своєму молодшому братові, князю Трансильванії Семиграддя Христофору Баторію, щоб той також надав військову допомогу Петру Кульгавому. А Івана Підкову наказав заарештувати. Пізніше стало відомо, що короля просто підкупив Петро Кульгавий, а сам хабар досить цікавий. Породистий кінь, 50 волів, кілька возів риби, 4 бочки молдавського вина та 2 бочки маринованих лимонів. Така ціна престолу. В січні 1578 року об'єднані сили союзників, а саме 100-тисячне військо Османської імперії та армії Петра Мірчича і Христофора Баторія, виступили проти козаків. Не маючи належних військових сил, Іван Підкова змушений був залишити Яси. Захопивши з собою 14 трофейних гармат, він пішов на Сороки, де і переправився через Дністер на Поділля. Він прагнув дістатися Січі, але сувора зима з глибоким снігом завадила пересуватися далі у степ. Тому Підкова зі своїм загоном завернув у Немирів, куди тижнем раніше відійшов Яків Шах із запорожцями. Тут їх спробував узяти коронний гетьман Бобулецький з трьома ротами королівських жовнірів, але дістав по зубах. Брацлавський староста князь Януш Збаразький запросив Якова Шаха до Брацлавської фортеці, де запропонував компроміс. Оскільки король дуже стривожений козацьким походом до Молдавії, що відповідно дало привід османам порушити перемир'я, то варто його якось заспокоїти. А хто може це краще зробити за самого винуватця цих розрухів? Тому князь запропонував Івану Підкові поїхати до Варшави, щоб особисто розповісти про свої наміри та результати походу і залагодити конфлікт. А Шаха просив у цьому посприяти та умовити Підкову. Гетьман війська Запорозького передав це побратимові, той погодився та негайно вирушив до Варшави у супроводі Збаразького. Однак у Барі коронний гетьман Миколай Синявський підступно заарештував Підкову. У Варшаву Підкова прибув вже у кайданах. Стефан Баторій не прийняв його, бо готувався до сейму. Мало того, король хотів одразу стратити молдавського господаря і козацького ватажка, але не зміг, бо проти цього виступила руська шляхта та князі. Тому наказав запроторити Підкову до в'язниці. Тим часом на Січі вирували пристрасті, зібравшись на раду. Козацтво загуло, хоч і нема Підкови, але залишилася підошва. Тут же виринув ще один рідний брат господарів Івонії Води Лютого та Івана Підкови Олександрел, спільно з яким гетьман Яків Шах наприкінці лютого повів козаків у новий похід на Молдавію. Перейшовши Дністер, 2000 запорожців розгромили турецький татарський загін і несподіваною атакою захопили Яси.
Петро VI Мірчич Кульгавий, який знову посів молдавський престол, знову ледве втік. Опісля Яків Шах повернувся на Січ збирати підмогу, а в Молдавії спалахнули нові бойові дії. У квітні військо Олександрела зазнало поразки, а сам він, важко поранений, потрапив у полон, і турки посадили його на палю. У цей час Івана Підкову перевезли до Львова, куди поїхав і король, щоб не образити колишнього запорозького гетьмана брудною в'язницею магістрату, спеціально для поважного бранця винайняли кімнату в кам'яниці Матвія Корінника. Про арешт Підкови вже дізнався турецький султан, який тепер постійними листами наполягав на його страті. І Стефан Баторій, не бажаючи загострювати міжнародне становище країни у час війни з Московією, погодився. Страта Підкови була призначена на 16 червня 1578 року. На світанку цього дня король вирушив на полювання та звелів коменданту львівської залоги тримати солдат у повній бойовій готовності на випадок масових заворушень. Адже все це обурювало і простий народ, і шляхту, яка, цитата, дуже жаліла цього Підкову, бо він був муж добрий. Подальші події передамо з прямої мови свідка події флорентійського посла Філіппо Тальдуччі. Барабанний бій і великий гамір людей лунав на площі Ринок. Обійшовши двічі місце страти, погладжуючи бороду і поглядаючи на людей без страху перед смертю, Іван Підкова попросив люд заспокоїтися. Коли запала тиша, він звернувся з такою промовою. Панове поляки, я приведений на страту і не знаю за що, оскільки не відаю за собою ніякої провини, щоб заслуговувала такої кари. А знаю одне, я завжди боровся проти ворогів християнської віри і завжди дбав про користь батьківщини. Залишатися опорою проти невірних було постійною моєю думкою, утримати бусурманів у межах і не дозволити їм переправлятися через Дунай. Тепер я повинен вмерти, оскільки так наказав поганий пес турок вашому королю, своєму слузі, а ваш король кату. Смерть мене не лякає, але пам'ятайте, що не спливе багато часу і ви не уникнете моєї участі, і по волі того поганого пса будуть відправлені в Царгород ваші голови і голови ваших королів. Іван Підкова попросив, аби його побратимам не перешкоджали після страти залишити Львів, а також аби по смерті кат не торкався його тіла. Котрийсь із присутніх на страті козаків підніс кошовому отаману килимок і келих вина. Той зробив великий ковток, мовивши, що п'є за здоров'я своїх товаришів. Потім кат Відрубав Підкові голову. Багато людей плакало, особливо козаки, які прибули до Львова заради свого гетьмана, але нічого вдіяти не могли. Один з королівських чиновників підняв відрубану голову і показав її у три сторони присутнім. У той момент, коли впала голова гетьмана, водночас завалився передстінок львівської ратуші, не витримав ваги великої кількості людей, що залізли туди подивитися на страту. Цю подію розцінили як поганий знак. Православні братчики взяли тіло отамана, пришили назад голову, поклали у приготовану ним самим зелену труну та поховали у місцевій Успенській церкві. Вночі люди засипали могилу квітами. Згодом козаки викрали його останки і перевезли їх до Канева, де поховали в одному з православних монастирів під Чернечою горою. На Січі новина про страту улюбленого вождя викликала шалену лють. Яків Шах тепер найбільше в житті жадав кривавої помсти за смерть побратима. Зібравши військо, він стрімко вирушив на Валахію, раптово взяв в облогу Бухарест, випалив його передмістя і наказав жителям видати тих, хто був винний у зраді Підкови, погрожуючи в противному разі обернути все на попіл та купу каміння. Налякані міщани одразу видали 18 місцевих бояр, які підтримували Петра Кульгавого і раніше воювали проти козаків. Гетьман звелів обрізати їм вуха і носи, а потім повісити перед церквою Святого Миколая з написом «Так покарано віроломців і зрадників, що проливають кров християнську невинну». Паралельно з нападом на Валахію інший козацький загін вторгнувся у Молдавію і керував ним Петро Волошин, який видавав себе за сина колишнього молдавського господаря Олександру IV Лепушняну. І ще, і ще, і ще. Наступними роками, Яків Шах і запорожці здійснили ще 5 походів до Молдавії, руйнуючи той край вогнем і мечем. Розгніваний цим турецький султан вимагав від короля відшкодування завданих збитків та покарання всіх винних, а також наказав заарештувати всіх польських і руських купців, які вели торгівлю в Молдавії, Валахії, в Криму. Стефан Баторій у відповідь наказав схопити і стратити гетьмана Якова Шаха. На нього почали полювати всі прикордонні урядники. Прагнучи вберегти свого улюбленого провідника, січовики у 1582 році позбавили його булави і відправили до Канівського монастиря. Там він пізніше добровільно постригся у ченці і за загадкових обставин помер наступного року. Яків Шах був похований поряд із побратимом Іваном Підковою на Чернечій горі, яка належала монастиреві.
Ця історія двох видатних запорозьких лицарів, вірних побратимів, сповнена гідності, слави і героїзму. Уперше козак став правителем окремої держави і здобув для неї незалежність. Уперше козаки брали під свій контроль столичні міста Яси і Бухарест, а поголос про їхні блискучі подвиги був відомим у всьому тогочасному світі. Маємо не забувати, а примножувати цю славу, говорити вголос про козацьку міць і славу скрізь і всюди, аби сучасні вороги знали, козацькому роду нема переводу. Знали і боялися. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу сили, яку можете вже замовляти в українських книгарнях. І обов'язково підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки і коментуйте всі випуски. До побачення!